Всім привіт! Сьогодні в випуску. Збірна України може отримати серйозне підсилення перед матчем з Азербайджаном. Матч проти Азербайджану під загрозою. Ребров готує наступника для збірної України. Суркіс провів приватну розмову з Ярмоленком. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може взяти участь у відбору до чемпіонату світу 2026 проти збірної Азербайджану, інформує Спорт Арена. За даними джерела, 21-річний футболіст, який пропустив поєдинок з Ісландією через травму, уже повернувся до роботи з основною командою та напередодні провів повноцінне тренування разом з партнерами. Раніше Віталій Волочай повідомляв, що Ярмолюк не зможе зіграти проти азербайджанців, нібито через домовленість із медичним штабом Брентфорда. Однак цю інформацію спростував спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Смішно читати про якісь домовленості зі збірною з Брентфордом щодо Ярмолюка. Це той самий Брентфорд, який не хотів відпускати Ярмолюка на Євро Ю-21, на який він все-таки приїхав, чи якийсь інший. Чи ви думаєте, співпраця налагодиться за півроку? Тут збірні Іспанії та Франції не можуть з ПСЖ чи Барселоною налагодити зв'язок. А ви думаєте, хтось буде звертати увагу на бажання клубу, коли збірній треба здобувати путівку на чемпіонат світу? Комунікація, звісно ж, є. Є між клубом та збірною, але полягає вона в тому, що гравець би не поїхав у збірну, якби травма виглядала страшною. На ділі ж є прогрес Єгора, ніби як позитивний, і за словами Реброва, його готують до гри з Азербайджаном. Звичайно, навряд чи він гратиме всі 90 хвилин, але цілком спокійно може відіграти виділений йому час не тільки в випадку, коли дуже й дуже потрібно. Тож я точно очікую побачити Ярмолюка на полі проти Азербайджану, написав Бабелюк у своєму телеграм-каналі. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У понеділок, 13 жовтня, в польському Кракові збірна України проведе матч четвертого туру групового етапу відбору до чемпіонату світу 2026 проти збірної Азербайджану. Як повідомляє журналіст Петр Слонка, перед поєдинком азербайджанської збірної виникли серйозні труднощі. Їхній багаж не прибув до Польщі разом із командою. Сталася плутанина з перевезенням речей, через що гравці не змогли розпочати перший день підготовки до матчу проти України, як було заплановано. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Майбутнє головного тренера національної збірної України може отримати несподіване продовження на тлі чуток про можливий перехід Сергія Реброва до грецького Панатінаїкоса. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, навіть якщо Ребров покине пост наставника збірної, саме він матиме вирішальний вплив на вибір свого наступника. Це пояснюється подвійною роллю тренера у структурі українського футболу. Окрім того, що він очолює національну команду, Сергій Ребров також є віце-президентом Української асоціації футболу, відповідаючи за всю вертикаль збірних країни. За інформацією джерела, навіть у випадку його від'їзду до Греції, ця адміністративна посада залишиться за ним, що дасть Реброву можливість ухвалювати остаточне рішення щодо кандидатури нового тренера збірної України. Серед ймовірних претендентів на посаду називають хорватського спеціаліста Ігоря Йовічевича, добре знайомого українським вболівальникам за роботою в Карпатах, Дніпрі-1 та Донецькому Шахтарі. Повідомляється, що Ребров і Йовічевич підтримують постійний контакт, і хоча зміст їхніх розмов невідомий, не виключено, що саме він є головним кандидатом на тренерський пост. Контракт Сергія Реброва з УАФ чинний до кінця липня 26-го року. Водночас Йовічевич наразі перебуває без клубу після відходу влітку з болгарського Лудогорця, що робить його потенційне призначення ще більш реалістичним. У київському «Динамо» розгорається конфлікт між головним тренером команди та її капітаном. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, стосунки між Андрієм Ярмоленком та Олександром Шовковським суттєво погіршилися після останньої прес-конференції наставника біло-синіх. Саме тоді, за даними джерела, між сторонами виникла напруга, яка згодом вилилася в відкрите невдоволення. Президент клубу Ігор Суркіс був змушений особисто втрутитися в ситуацію, аби запобігти подальшому загостренню конфлікту. Повідомляється, що він провів окрему розмову з Ярмоленком, під час якої капітан висловив своє обурення тоном і змістом висловлювань Шовковського, спрямованих на команду. Такий розвиток подій може стати серйозним викликом для колективу, адже напруга між тренером і ключовим гравцем здатна негативно вплинути на атмосферу всередині роздягальні, особливо з огляду на нестабільні результати киян у поточному сезоні. На даний момент «Динамо» займає друге місце в таблиці УПЛ після 8 зіграних турів, маючи в своєму активі 16 очок. Водночас команда не може здобути перемогу вже в 4 матчах поспіль. Український півзахисник лісабонської «Бенфіки» Георгій Судаков отримав травму лівого плеча, яка супроводжується легким акроміоклавікулярним розтягненням, повідомляє португальське видання «Ебола». За даними джерела, через це ушкодження 23-річний хавбек може пропустити найближчий поєдинок своєї команди – матч третього туру Кубка Португалії проти Шавиша. Нагадуємо, що Судаков зазнав травми під час перебування в таборі національної збірної України та вже був змушений залишити розташування команди. У поточному сезоні 25-26 Георгій Судаков провів 17 матчів у складі «Бенфіки», в яких забив 2 голи та зробив 3 результативні передачі. Згідно з даними порталу Transfermarkt, ринкова вартість українця наразі становить 32 мільйони євро.
Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.